Друзі, доброго дня. У вас були запитання по детальніше по наших прицепах. Прицепи приїхали з Німеччини, фірма E-Drive, Шміци сімнадцятого року, вже нова модель. Рама вся оцинкована йде, підйомна стеля, гарна комплектація. Також у нас є перегородочки для металу. Хто хоче перегородочки ставити, от тут. От, показую вам, дивіться, перегородочки вже стоять. Гарна в нас резина, чотириста тисяч оригінального пробігу. Е, двері в нас йдуть алюмінієві, рамочка вже йде металева. Двері гарно відкриваються. Дивіться, прицепчик у нас в ідеальному стані. Ролики всі живі, все гарненько ходить, взад-вперед, нічого не розбите. У нас є в наявності п'ять одиниць. п'ять одиниць є в наявності в Україні. Кого цікавить, ми працюємо по частковому, по повному безналу та під виплату. Прицепи є в наявності. Село Якушинці, телефонуйте, пишіть, деталі всі вам розповімо. В наявності гарний стан, дивіться, тент весь цілесенький. Так що, кого цікавить, пишіть, рама вся в ідеальному стані також, резина вся в ідеалі. Е, додатково можемо, якщо потрібно, можемо зробити підйомну або дві підйомних осі. Телефонуйте або пишіть.